Всім привіт! Ви на каналі Психологія відносин. Сьогодні в нас історія про людську гідність, кохання та зраду. Чи треба терпіти заради сім'ї та дітей приниження від матері чоловіка? Хто в сім'ї головний, дружина чи свекруха? Наша історія записана зі слів одної гарної жінки Наталки. Імена змінені з етичних міркувань і всі збіги випадкові. Напередодні сімейної вечері Наталка згадала про своє весілля з Ігорем до найдрібніших деталей. Не через біле, як цвіт яблуні, весільне плаття чи перший танець з Ігорем. Згадала через фразу, що кинула їй в обличчя свекруха за весільним столом. Пощастило тобі, дівчино, мій Ігор міг вибрати будь-яку красуню, що крутилася навколо нього, як бджоли коло меду. Але він вибрав тебе. Тепер головне, не розчаруй його. Лідія Петрівна сказала це з посмішкою, піднявши келих, але Наталка поморщилася від цих слів, ховаючись за вчасно піднятою рукою з бокалом шампанського. Вона тільки кивнула, не бажаючи щось заперечувати і щоб не затьмарювати свято. Це була її перша поступка в довгій низці компромісів, що доводилось робити впродовж всього сімейного життя. Минуло двадцять років, два довгих десятиліття, впродовж яких Наталка повністю розчинилась в сім'ї, стаючи все менш і менш помітною. Спочатку були діти Маша і Кирило, потім нескінченна низка турбот, приготування їжі, прання, уроки, а також робота бухгалтером в солідній фірмі, куди вона поверталась кожного разу після декрету. «Ти сьогодні залишишся на роботі?» – запитала Марина Сергіївна, директор її підприємства, заглядаючи в кабінет Наталки. «Вибачте, але я не можу, мені шкода. Сьогодні до нас приходить на вечерю моя свекруха Лідія Петрівна», – зітхнула Наталка, хоча добре розуміла, що річний звіт мав бути зроблений ще вчора. Знову свекруха командує парадом, Марина Сергіївна похитала головою. Ти кращий фінансист нашої компанії, а вдома перетворюєшся на бліду тінь самої себе. Так вийшло, похитала головою Наталка, відчуваючи, що всередині неї щось затремтіло. Увечері, нарізаючи салат на кухні, вона почула, як Лідія Петрівна розпоряджається у вітальні. «Сину, треба робити в квартирі ремонт. Шпалери вицвіли, меблі застарілі. Наталка твоя весь час на роботі і вдома вовтузиться з тими паперами. На дім і сім'ю часу не вистачає». «Мамо, Наталка ж працює», – невпевнено заперечив Ігор. «І що? Я теж працювала, але завжди був вдома порядок.
Жінка повинна вміти все і вспівати всюди. Наталка зціпила зуби, але промовчала, як і сотні разів до цього. А ви плануєте візит до бабусі на вихідних? Запитала Лідія Петрівна за вечерею онуків. Маші було вже дев'ятнадцять, Кирилу шістнадцять. Маю проєкт у університеті, відповіла Маша. У мене конкурс, додав Кирило. Боже, що за молодь, забідкалась свекруха, закотивши очі до стелі. В наші часи сім'я була на першому місці. Це все ваша мати винна. Вона вас так виховала, кожен сам по собі. Ніяк не могла заспокоїтись Лідія Петрівна. Бабусю, мама тут ні до чого і ні в чому не винна, несподівано рішуче заперечила Маша. Вона завжди нас вчила, що сім'я – це найголовніше, що у нас є. Мама працює на двох роботах, щоб ми мали змогу вчитися там, де хочемо. Наталка аж завмерла, не вірячи своїм вухам. Вперше за неї хтось заступився. На двох роботах? Знову запитав Ігор, звертаючись до дружини. Ти мені не казала. А ти не питав, тихо відповіла Наталка. Я консультую ще одну фірму на вихідних. Маші потрібні гроші на освіту. Але ж я забезпечую сім'ю, Ігор насупився. Твоєї зарплати вистачає лише на іпотеку та комунальні послуги. Вперше Наталка прямо сказала. Нарешту я заробляю. Ось до чого дійшло, обурилась свекруха. Жінка дорікає чоловіку грошима. Я нікому і нічого не дорікаю. Я просто констатую факт. Голос Наталки став твердішим. На наступний день компанії оголосили про підвищення Марини Сергіївни. Вона викликала Наталку в кабінет і сказала: «Вітаю, тепер ви фінансовий директор нашої фірми. І це не просто слова. Вас чекає солідна премія. Ви її заслужили». Наталці не вірилось. Двадцять років вона вела звітність, оптимізувала витрати, шукала лазівки в законодавстві, які дозволяють заощадити на податках, не порушуючи закони. І ось воно, визнання її заслуг. Вдома вона зустрілась з незрозумінням і здивуванням, особливо зі сторони чоловіка. Ігор здивовано насупився. Хто буде готувати і подавати нам обіди? Ти будеш на роботі ще довше. Ми можемо іноді замовляти їжу, запропонувала Наталка. Або готувати разом. Готувати разом? Ігор посміхнувся. В тебе дивні ідеї. Премія, яку отримала Наталка, була досить великою. Якраз достатньо для першого внеску на автомобіль. Мрії і думки про власний автомобіль Наталки були вже давно, але вона завжди відкладала їх, вважаючи це неприйнятним.
Така розкіш, як власний автомобіль, тепер стала можливою. Я пішла на курси водіїв в автошколу, об'явила вона під час вечері через тиждень. Потім планую купити автомобіль. Чому? Здивувався Ігор. Я завжди підвожу тебе, коли треба. Хочу незалежності та самостійності, відповіла Наталка. Не просити, не підлаштовуватись під твій розклад. Тобі раптом захотілось незалежності після двадцяти років шлюбу? Голос Ігоря звучав недовірливо. В цю розмову втрутилась Лідія Петрівна, яка прийшла на вечерю, як завжди. А навіщо тобі машина, якщо чоловік тебе все одно возить? Сказала моя свекруха, коли дізналася про премію. Краще б зробили ремонт або поїхали на море відпочити. Нема чого витрачати гроші на свої забаганки. Наталка задумалась. Двадцять років принижень, двадцять років спроб догодити чоловікові і дітям, двадцять років життя для інших. І тепер, коли з'явилась можливість зробити щось для себе, її знову намагаються принизити і поставити на місце. Знаєте ви що? Наталка потихеньку відклала виделку на столі. Я двадцять років вислуховую ваші зауваження. Двадцять років я намагаюсь бути гарною дружиною, мамою і невісткою. І що я отримую натомість? Лише критику та зневагу. Запанувала тиша. Ігор завмер з розкритим ротом, а Лідія Петрівна стиснула губи тонкою смужкою і з шипінням в голосі видавила себе. Ти що собі дозволяєш? Ми тебе прийняли в сім'ю, а ти... Ви мене прийняли? Наталка гірко посміхнулася. Та ви ні на хвилину не дали мені забути, що я тут ніхто і що ваш синок Ігорьок міг би вибрати кращу за мене, але вибрав мене. Наталку, заспокойся, втрутився Ігор. Мама просто переживає. Ні, Ігорі, вона не переживає, а контролює, і, і ти все це їй дозволяєш. Не говори дурниць, чоловік відмахнувся. Ти втомилася, в тебе нова посада і нова відповідальність. Маша раптом встала. Тату, мама має рацію, бабуся завжди принижує її. А ти мовчиш, і ми теж. Ми мовчали, бо боялись тебе засмучувати. Але більше так не може бути. Не втручайся в розмови дорослих, прикрикнула Лідія Петрівна. Мені дев'ятнадцять, і я вже не дитина, спокійно відповіла Маша. Я бачу, як ти ставишся до моєї матері. Це несправедливо. Кирило теж піднявся. Так, це правда. Мама завжди робить все для нас, а ви тільки критикуєте її.
Лідія Петрівна почервоніла від злості. Ось як ти налаштувала дітей проти бабусі, вона звернулася до Наталки. Ігоре, ти чуєш? Твоя дружина руйнує сім'ю, волала свекруха до сина. Наталка мала надію, що хоча б раз чоловік стане на її захист, хоча б раз у житті прийме її сторону. Але він, як завжди, обрав лінію найменшого спротиву. Давайте всі заспокоїмось, сказав він примирливо. Мама просто радить, а машина – це дійсно зайві витрати. У нас одна вже є. Діти подивилися один на одного з нерозумінням, що відбувається. Наталка зітхнула. Справа не в машині, Ігоре. Це про повагу. Це про те, що я теж людина зі своїми бажаннями і мріями і маю право на власні рішення. Так, звичайно, кохана, поблажливо киває Ігор. Давай будемо реалістами. Навіщо жінці у сорок сім років навчатися водінню? Це стало останньою краплею, і Наталка підвелася. Знаєш, Ігоре, мені здається, що ти просто слабка людина, яка не здатна заперечити своїй матері. Але тепер я бачу, що ти такий, як вона. Ви обоє не бачите в мені особистість. Для тебе є лише функція готувати їжу, прати, заробляти гроші, які ти потім витрачаєш. Наталко, ти просто драматизуєш, Ігор поморщився. Ні, тату, не драматизую. Ти й справді ставишся до мами, як до служниці. Як ти смієш, Ігор скипів, я забезпечую всіх вас. Забезпечуєш, Наталка похитала головою. Твої зарплати вистачає тільки на базові витрати. Все інше – мої заробітки. Репетитори для відпочинку дітей, ремонт минулому році, я за все це заплатила. Вам навіть було байдуже, звідки ці гроші взялися. Яка невдячність, вигукнула Лідія Петрівна. Мого сина дорікають шматком хліба. Ніхто нікому нічим не дорікає, втомлено сказала Наталка. Я просто не можу більше так жити. Діти виросли, і тепер я хочу пожити для себе. А почну з автошколи. А як же сім'я? Запитав Ігор. Ти нас покидаєш? Я не йду з сім'ї, залишаю людину, яка ніколи не вважала мене рівним собі, і своїй мамі, яка отруювала мені життя двадцять років. Ти кажеш про розлучення, спліт Ігор? Так, Ігоре, я подаю на розлучення. Через декілька місяців Наталка вже була за кермом своєї нової машини, яка була маленькою, але такою зручною. Пліч-о-пліч на задньому сидінні сиділи Маша та Кирило. «Мам, ти як справжній водій», – посміхнувся син. «Їдеш дуже впевнено». «Звичайно ж», – засміялась Наталка. «Інструктор сказав, що у мене справжній дар до водійства». «А куди ми сьогодні їдемо?» – запитала Маша. «Доню», – відповіла Наталка, – «сьогодні ми тільки втрьох і можемо робити все, що завгодно і що захочемо». Після розлучення Наталка переїхала в квартиру, що була ближче до роботи. Діти залишилися з нею, хоча Ігор намагався налаштувати їх проти мами.
Але Маша і Кирило все бачили на власні очі. Ліда Петрівна зробила свій вибір і остаточно посварилася зі своєю колишньою невісткою, звинувачуючи її в руйнуванні сім'ї. Але Наталка вже не звертала на це увагу, не звертала на її слова. Тепер вона жила так, як хотіла. Вона працювала на улюбленій роботі, проводила вільний час, як хотіла, їздила на власному автомобілі з дітьми та друзями. «Що ти думаєш, мамо, чи зрозуміє він коли-небудь, чому ти пішла?» – якось запитала Маша, дивлячись на дорогу. «Не знаю, сонечко», – відповіла Наталка. «Знаєш, я зрозуміла одну важливу річ. Не можна витрачати своє життя на людей, які вас не цінують. Навіть якщо це твоє кохання чи через жалість». Кирило запитав, а як же розлучення? Наталка похитала головою. «Ні, я тільки шкодую про те, що не зробила цього раніше. Але ж ти знаєш, що краще пізно, ніж ніколи». Машина плавно рухалась по шосе. Попереду була свобода, нове життя і безкрайнє море. Наталка відчула, що нарешті стала щасливою. «Мамо, я пишаюсь тобою», – раптом сказала Маша. «Ти мене навчила, як це важливо поважати себе і не дозволяти іншим вирішувати, як жити». «І мені теж», – додав Кирило. «Коли в мене буде сім'я, я буду ставитись до своєї дружини, як до рівні». Наталка посміхнулась. Її життя на порожньому місці почалося в сорок сім років. Не дуже рано, але ще й не пізно. Головне, що вона нарешті відчула себе живою. І свекруха з своїм запитанням, навіщо вам автомобіль, залишилась в минулому. Тепер сама Наталка вирішувала, що їй потрібно, і їй подобалася кожна мить своєї нової свободи. А знаєте що, діти? Давайте заспіваємо. Вона запропонувала включити радіо голосніше. Сьогодні у нас свято, свято всього нового. І співали вони голосно і трохи фальшиво, але абсолютно щаслива Наталка відчула, як вітер свободи дме у вікно автомобіля, який вона купила сама на свої гроші. І ніщо не могло зіпсувати її настрій.
Дякуємо вам, що відвідали наш канал «Психологія стосунків» і переглянули цей відеопідкаст. Відео нашого каналу «Психологія стосунків» торкається багатьох аспектів життєвих ситуацій: стосунки в сім'ї, між чоловіком та жінкою, між чоловіком та дружиною, між близькими друзями. Окремі відео мають мотиваційний характер, що допомагає долати складності в житті, сприяють виробленню нових стимулів та посилань для успіху та подолання труднощів. Дивіться, завантажуйте, ставте лайки, вподобайки та коменти. Окрема і дуже велика вдячність за підписку на наш канал.